Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас розпаковка і коротенький огляд нової камери. Камера GoPro дванадцять. Занось, Андрюха. Ого, коробка, оце так GoPro. Жарти в бік. Але це не GoPro, це нова камера телеінспекції від відомої німецької компанії Gdrexl, яку ми нарешті розмитнили і завезли в Україну. І зараз ми будемо її розпаковувати і дивитися. Дістаємо саму камеру. Отже, маємо камеру Gdrexl сорок шість десять. Це камера відомого німецького виробника. Камера призначена для телеінспекції різних систем. Систем водопостачання, систем опалення, зрошування, каналізації, димоходів різних, систем вентиляції і все таке інше. Всюди там, де ми не можемо дістатися так і подивитися, і нам потрібно знати, чи там труба пошкоджена, чи там є якийсь засор. Вага системи телеінспекції дев'ять з половиною кілограмів. Вона розрахована на інспекцію різних труб та вентиляційних шахт діаметром від п'ятдесяти міліметрів до трьохсот п'ятдесяти міліметрів. Камера постачається в такому вигляді. Що ми тут маємо? У складеному вигляді тут у нас монітор ел сі ді та клавіатура із козирьком. Козирьок отак відкидається вверх, сонцезахисний. От. Клавіатура відкидається вниз. От і ми можемо працювати, бачити зображення на ел сі ді моніторі і працювати з клавіатурою, керувати там і так далі. І також вони от складаються, зручно для транспортування, не пошкодиш. Це у нас сам блок комп'ютера. На цьому блокі ми можемо регулювати освітлення. Регулятор вистав-, ну, виставляється більше-менше. Тут у нас вход для живлення дванадцять вольт. Ми можемо працювати від акумулят-, від акумулятора або від, е, машини, від, від автомобіля, від прикурювача і так далі. І це вихід відео. Позаду ми маємо клавішу ввімкнення-вимкнення, також, е, вхід двісті двадцять вольт, роз'єм для карти пам'яті і все. Тут у нас зручний барабан шістдесят метрів кабелю, ручка для переноски і конструкція дуже так надійно і міцно стоїть, е, і не падає. Все зроблено, зручно працювати, класно. Дуже важливий факт. Е, ця камера може самовирівнюватися. Тобто, коли вона йде в якомусь там, е, димоході, чи то в системі вентиляції, чи каналізації, то, е, не дивлячись на те, як камера нахиляється фізично, Все рівно сама камера всередині того модуля буде вирівнюватися, і зображення ми будемо мати завжди ем, рівне відносно горизонта. Це нам дає можливість знати, наприклад, якщо там труба чи димоход, чи там система вентиляції, чи що інше пошкоджене, то там може бути воно проткнуте, наприклад, якимось стороннім предметом, якесь пошкодження. Ми повинні знати, де воно знаходиться, внизу, вверху чи збоку, справа, зліва. І відповідно, якщо камера буде крутитися, нам буде тоді важко визначити. А якщо камера вирівнюється весь час відносно горизонту, то тоді ми маємо, можемо чітко визначити, з якого боку пошкодження, ну і це значно облегшить нашу потім ліквідацію цього пошкодження. Інший важливий момент. Камера має систему, яка фіксує відстань, на якій це пошкодження знаходиться. Тобто ми камеру засовуємо кудись в це важкодоступне місце, і система нам вказує відстань до цього пошкодження чи до цього, ну, об'єкту, який ми досліджуємо. Камера у нас виконана в захищеному вигляді у стальному нержавіючому корпусі. Вона витримує тиск до п'яти бар. Кут огляду камери дев'яносто сім градусів. Тут є у нас шістнадцять світлодіодів, які освітлюють все, що нам потрібно. Додатково до системи телеінспекції можна купити акумулятор, який тут не наведений, оскільки його не привозили. От, акумулятор для живлення від дванадцяти вольт, щоб була ця камера автономною, а також отакі от адаптери. Оскільки ми маємо завжди в трубі там пил може бути в системі вентиляції, або бруд, якщо це система зливу, там, чи сажа яка-небудь, якщо це опалення, чи ще щось таке, то е, оці адаптери, всередину фіксується камера, і в результаті камера рухається, не торкаючись дна труби, от, і не забруднюється лінза об'єктива. І ми завжди тоді маємо чисте зображення і чітко можемо бачити, що там відбувається. Це замовляється окремо. Звичайно ж, вони є різного, під різний діаметр різних труб. Камера зручна, надійна, ефективна і одна, одна із самих бюджетних у своєму класі. Так що звертайтеся, будемо раді з вами співпрацювати.